Ви можете любити свою роботу і водночас відчувати, що щось з вами не так. І я це часто бачу насправді на консультаціях. І це не про невдячність, це сигнал, що щось ви в своїй професійній діяльності ігноруєте. І поки ви не зрозумієте, що, поки не приймете до уваги, доти й будете відчувати гойдалки. Я поясню. Уявіть, що ви багатодітна мама з трьома дітьми. Один хоче їсти, другий на гойдалки, а третій мильні бульбашки дути. І все це одночасно. І якщо ігнорувати хоча б одного, родину починає трясти. Так само і у вас є кілька субособистостей. І коли хоча б одна залишається нереалізованою, вона стукає зсередини. Подивись на мене, людина, подивись на мене. І саме тому ви відчуваєте ось цей внутрішній неспокій. І у натальній карті видно кожну вашу дитиночку, всі ваші таланти, ваші блоки і ті частини вас, які просто кричать про увагу. І коли ви їх визнаєте і реалізовуєте, з'являється цілісність, а разом з нею і справжній кайф, справжній спокій і гармонія. Тож, якщо ви втомилися від відчуття, що з вами щось не те відбувається, приходьте на консультацію, і я покажу вашу справжню реалізацію в вашій натальній карті.